Вітаю вас, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. На вигляд не дивіться, нещодавно закінчив працювати. Змінював там у нас забор, де отам валився. Тож розібрав гарно там, поміняв декілька листів шифера і стовбик вкопав. Ну, в общем, роботи думав на півгодини, а воно на <laughs> цілий день зайняло, щойно звільнився. Та от ж дивлюся, нема дощів, все сухе, увімкнув на полив полуничку. Почекайте, будь ласка, шановні замовники. <laughs> Ввімкнув на полив полуничку. І думаю, треба ж, напевно, дам кальцій. Його потрібно було б раніше дати, але в зв'язку з тим, що сортів багато, всі не вгадаєш, одні вже висить ягода, а другі ще не цвіли. Тому будемо давати сьогодні кальцій. Даю я 200 грам. Оце буде на всю, зараз перемикну і покажу. 200 грам буде і на оцю частину, і на оцю. Як я вам показував вже в балон. Хто не дивився, будь ласка, придивіться ще раз. Ось землю вже промочила, капелька, бачите. От все вологе, нормально. Тут ось нормально. От, тому балон буду наливати, розчин робити і на найнижчому рівні давати в систему через кран. В общем, далі покажу, зараз побачите все. От, і дамо. Ой, ну як завжди, мені ж звичайно дадуть відео познімати. Ну а як же? Так що так. Тут уже промочило також. Бачимо, бачите, від крапельки десь сантиметрів 15, ну і захоплює на середній ряд, також скоро промоче. Тут також мокро. О, це Сандра, краса моя. От, ну і буду давати тут, значить, кальцій. Це ж, бачите як? Це ж так не робиться. Ай, вчора, що це пересаджував тут деякі сорти і не закріпив крапельку. І воно мені, бачите, куди зробило полив гарненько. Полив зробило, але не туди, куди треба. Тож доведеться поправляти. От блін. Ну нічого, бур'яни польєм, да? Полив гарний зробила. Ось так. Ну, тут майже вгадала. Ось так, тепер поливай сюди. Тут, бачите, гарно все поливає, тут ось мокро. Вологи вистачає.
Так. Тут нормально, тут лежить, все, крапає тепер сюди. Цю сторону трішечки пізніше, після цієї полю. Ось дивіться, хто ще не бачив, який квіт красивий. Треба сфоткати на заставку. Так, це також ось квітне в усю мурано. Ось наша мурана головна. Привіт. Ідемо і зараз покажу вам 200 грам уже розмішав. Буду я під'єднувати ось цей балон через оцей кран. Ну, як я вам і казав, хто не бачив відео, то подивіться. І заміряємо ми наш соліметр EC і кислотність, pH-метр. От, зараз все покажу. А ось у нас селітра кальцієва. Тут зазначено суниця до початку цвітіння. 20 грам на 10 літрів води. Ну, я вилив це 200 грам на 100, ну десь воно так і вильється. Кореневі підживлення. Для позакореневих 15 грам на 10 літрів води. Ну, по листу я хотів дати ось такий вже присипаний є калій-маг, каліє-магнієве добриво. Якраз воно по листу під час цвітіння. Тут мікроелементи, ну, здебільшого калій, кальцій, магній, сірка, натрій, кремній. Використовується для внесення підживлення на всіх типах ґрунту, підвищує врожайність, підвищує смакові якості, ну і так далі. 30 грам на 10 літрів води. Це цим ми по листу будемо працювати. Ось так виглядає. От. Мені здається, що воно погано розчиняється. Каліймаг пролонгованої дії, а все, що пролонгованої, погано розчиняється. Да, помічниця? Кс-кс-кс. Фая. Кс-кс-кс. Не хоче. От, зараз переливаємо в бак, міряємо на вході-виході і працюємо. Ага, це ж думаю, ще покажу вам показники дощової води. Вон набрав з Єврокубу. Дивіться, по нулям. 0, ну, 95. Навіть 100 одиниць немає. Майже дистильована. Ну, дистильована по нулям, а тут, ну, бачите, 100. От. А давали ми 1200. Ну, це вже з добривами. От, тому я зазвичай поливаю, якщо повен єврокуб, то я насос туди ставлю і даю на полуницю. От, ну, вона краще. І добрива в ній краще, і полуниця краще засвоюється, і кислотність нижча, не потрібно ортофосфорну кислоту. Так. А кислотність, бачите, 7,7. Дивно якось. Не знаю, чи це щось якось дивно. А чого ж кислотність така дощової? 7,6. Якось так. От, ну, і те, що немає солей, побачили. Менше 100 одиниць. Так, ну що, давайте ж проведемо заміри води. Ось дивіться, зараз вода без добрив іде. Набираємо і поміряємо нашим соліметром і кислоту. Кислотність. Так, раз. Закриваю. Несем і так, тут по нулям бачимо. Ну, в колодязі, хто постійно дивиться, ви знаєте, що в нас вода погана, після поливу біле все лишається, кальція багато. Бачите, 709, 709. От. Ну, норму ми можемо, в принципі, середня норма у нас до 2000, якщо це взрослі рослини, одиниць EC 709. Тобто там, ну, для підживлення можемо давати 1,5, 1600, десь отак. Так, pH. Так, дивимося. Зараз треба він встановиться. Секунд 10. Ну, 7,4, бачите, падає. 7,3. Ну, я думаю, сімерка буде. Ну, pH для полуниці у нас 5,5, 6,5. Гарний. Так, 7. Ну, сімерка, трошки б додати ортофосфорної кислоти потрібно, це дивлячись на який об'єм. Хоча, в принципі, бачите, 6,9, я думаю, до 6,5 може впаде. В принципі, в пределах норми, в межах норми. 6,8, я думаю, 6,5 буде це найнижче. Бачите, зупинився. 6,8. 6,8 кислотність і поміряємо на виході ще і EC, і кислотність. Зараз додам, усе під'єднаю і будемо проводити заміри. Дивіться, ще раз показую схему, як обійтись без інжектора вентурі чи вентурі. Просто отакий оприскувач акумуляторний у нас і ось такий кран. Вставляємо і тут швидкість обираємо. Можна хоч дати, що балон виліється за 2 хвилини, Можна поставити, от я середній режим ставлю. І йдемо зараз, наберемо ще води. Так, поміряємо ще наші показники. Так. Це вже йде у нас на виході, що йде на полуничку вже з кальцієм. Зараз поміряємо. І солі. Так, тут хай витікає. Так, знову вмикаємо. У нас скільки? 708 було, здається, так? Так, бачимо 1000. Якщо у нас крапочці, це 1240. Було 700. Стало 1240. Так я вам і казав, можна навіть ще додати. Но в зв'язку з тим, що вода в колодязі, я ж кажу, у нас не дуже. Ну, 1240 нормально. Для підкореневого підживлення, для кореневого нормально. Це у нас на 500 одиниць збільшилось. І замірюємо кислотність. Так, 6,9. Там у нас опустилася до 6, да, попередній раз. Ну, бачите, трішки підвищилась. Ну, звичайно, тому що ми додали кальцій. От, зараз потрібно для мінеральних це потрібно додати ортофосфорної кислоти, щоб знизити кислотність. Також можна її додавати хоч в оприскувач, хоч якщо ви з великої ємності поливаєте, можна в єврокуб. Ось так, ну 6,6, бачите, нижче не опускається. Ну, завищена трохи, да, кислотність, але 5,5, 6,5 в межах норми. Якщо там можна знизити її, буде краще засвоюватися елементи. Якщо так. Ну що, тут все вистроїли і зараз даємо. Бачите, ось вода вже наскільки йшла. Ось вже літра 2 десь вилилось в систему. Тут же в нас іде головна з колодязя, тут переміщується вона і йде вже в систему з кальцієм. Так що так, ось така погода. Наче на дощ збиралось, ну поки його дочекаюся, то дуже довго. Що, друзі, розповів вам про сьогоднішню подкормку, ще попрацюю по листочку калій-магом, якраз під час цвітіння, нормально, краще буде зав'язь і мікроелементи. Ще у мене там є добриво Віва італійське в Не в великих пакетах, а мікро, там на 10, на 20 літрів, ну скільки тут треба. Та 20 літрів вистачить, ще й на смородину <laughs> буде достатньо. Так що так, всім успіху, на зв'язку. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Стосовно саджанців. Вчора тільки виставив відео. Сьогодні жіночка написала, ще замовила, тож потрібно ще піти накопати на відправку. От. Ну, вже особливо нічого. Ви пишіть, звичайно, бронюйте, <laughs> може в окремому порядку щось і знайдемо. Ну, отак масово вже немає. Щодо відправки, вже все відіслано. Поливайте, удобряйте, великих врожаїв від теплих дощів. Ну а з вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових зустрічей. Підписуйтесь також на мене у Фейсбуці, там є засоби захисту рослин. Кому потрібно, то разом з полуничкою зазвичай і відправляємо. Економлю ваші кошти і свої нерви. Все. З вами Олег.